І всім привіт! Сьогодні в нас розпаковочка подаруночків. Я вже розпакувала просто без вас. Ну, ось такі. На кінці подивимось. А тепер я розпаковую ось цей. Мене просила Єва зробити Таноса. Я зробила. Цей щось про Таноса значить. І зацініть зато оцю коробочку. І браслетик. Це Єва. Скажіть на мило. Мо. Клас. Дуже класно. Браслетиком я цілий день буду. А це ми прибережемо до аватару, до Аврори. І Грімес. Грімес шейк. Грімес шейк, Грімес шейк. Так, зараз. Дуже прикольно дизайн. Так. Ще ж там нічого більше здається. Во, дивіться, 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 тут Гримас, а там шейк, Гримас шейк. Клас. Як надягати? О, отак надягається. Клас. О, Гримас шейк, Гримас шейк, Гримас шейк, Гримас шейк. Це Макдональдс. О, це Happy Meal, Happy Meal. Це Happy Meal, клас. Дуже прикольна, кстати, робота, можна колекцію вже з неї робити. Окей, Грімаса ми до інших. І що ж, остання наша робота. От така. Відкриваємо її. Так. Що тут у нас? Так, дивився, дивився. Що це? Вау! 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 Дивіться, дивіться, яка гарна. Тут трошки таке собі, але і ще одна, от така. Ну, прикольно, прикольно. Прикольно до колекції. І хлопці та дівчата, будемо ми вже закінчувати, будемо прибирати і закінчувати. Зверніть увагу на цього котика. Єва ви. Єва ви. Відгадайте прізвище? О, ні. Але ніхто, думаю, не відгадає. От я вже знаю, бо це моя однокласниця. Мяу, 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 мяу. Так, перебираємо Clean up, clean up, everybody clean up, clean up, clean up, want your friends away. Clean up, clean up, want your friends away.